Джерело безперебійного живлення Armac OFFICE O шістсот п'ятдесят E L C D є доступним для придбання в мілі ампер годиназині Торба. Це надійне і невелике джерело аварійного живлення, яке призначене для використання в домашніх умовах або офісних приміщеннях. Воно забезпечить захист підключеного електрообладнання в разі вимкнення електрики. Armac OFFICE O шістсот п'ятдесят E L C D має вбудований центральний процесор, який забезпечує комплексний захист обладнання. Цей процесор автоматично регулює та стабілізує напругу в безпечному діапазоні, а також вирівнює низьку або високу напругу, піки та падіння напруги, перевантаження Д Б Ж. Він також захищає акумулятор від повного розряду. Окрім цього, Д Б Ж Armac OFFICE O шістсот п'ятдесят E L C D автоматично включається після відновлення живлення з мережі та автоматично заряджається в режимі Standby. Програмне забезпечення PowerManager дозволяє віддалено моніторити стан Д Б Ж та його робочого середовища в реальному часі. Крім того, Д Б Ж працює дуже тихо, тому ви можете вимкнути всі сигнальні звуки і працювати з комфортом. Для забезпечення захисту від перенапруги телефонних ліній та комп'ютерних мереж, Д Б Ж Armac OFFICE O шістсот п'ятдесят E L C D має двохпорти R J сорок п'ять. Також пристрій має U S B-порт, який дозволяє користувачеві краще контролювати пристрій та його параметри. Завдяки вбудованому L C D-дисплею, користувач може стежити за основними параметрами пристрою та якістю напруги в мережі. Таким чином, Д Б Ж Armac OFFICE O шістсот п'ятдесят E L C D є надійним вибором для забезпечення безперебійного живлення вашого обладнання. Не втрачайте можливість купити Д Б Ж Armac OFFICE O шістсот п'ятдесят E L C D в Торба і насолоджуйтеся додатковим захистом для вашого електрообладнання у будь-який час.